Привіт всім! Хочу познайомити вас зі своїм господарством. Сьогодні хочу вам показати своїх кроликів. Е, перші кролики мені подарували прошлого літа. І це було два кролика французького барана. Ось є така малеча в мене. А це кроличка Кнопа. Кнопа. Це її другий окрол. За другим окролом вона привела п'ятеро кроленяток, а за першим четверо. Ну, вони вже підлітки, величенькі, а ці маленькі кнопки. Їм ще немає місяця, тридцять першого числа буде місяць. Ось така мама. Дуже гарна кроличка. Ми її коли купили, вона у нас трошки жила в будинку і була домашньою тваринкою. Скакала по всьому дому, навіть заскакувала на кровать, за що її дуже ругали. Да, Кнопа? Їй вже рік. Ось такі гарні кроленятка в неї. Ось це наш другий кролик, якому теж уже рік. Кнопин чоловік. І всі його дітки дуже гарненькі. У нас трошки тут виникла проблемка з глазом. Коли була спека, щоб врятувати кроликів, я їх просто відпускала на землю. І вони по території бігали в курятнику тут. І він побився з молодим кроликом і отримав таку травму глаза. Але все добре, все заживає у нас. Ось такий спокійний у нас кролик, ушастик. Ще у нас є молоді кролики, яких ми придбали в цьому році на базарі. Але ми купляли цих кроликів як кроличок. Ну, коли вони підросли, ми вияснили, що це не кроличка, а теж кріль. Це наш черниш. До цього була чернишка. Тоже французький баранчик.
Тут у нас ще один хлопчик, якого звати Мавр. А до цього його звали Мавка. Ну так, як вияснило, що він кріль, прийшлось переназивати. Гарний здоровенний кріль. Але ми надіялись, що кроличка. Ну так сталося. Довірять на базарі не можна, треба перевіряти. Їм якби продати. Ось такі справи. Ось ще одна кроличка, яку звати Фрося. Це сестричка Мавра. Їй вже чотири кілограма. Їй три місяці. Ще два місяці і будемо пробувати злучати. Так, ще у нас така кроличка є, Дайнеріс. Це строкач, не пам'ятаю, продавець казав, строкач чимось змішаний. Просто нам колір понравився, гарна кроличка. Ось така. Це не баран, просто така симпатична кроличка. І ще в мене є полтавське срібло. Ось вона недавно нам привела кроленяток, але так як була дуже спека, о, втекла. Було дуже спекотно, видно, щось пішло не так, і кроленятка загинули. Ось така гарненька кроличка привела десятеро кроленяток. Ми її знову спарували. Не пам'ятаю, треба подивитися, якого числа, бо записувала. Все в голові не держиться. Ось така хороша кроличка. Так, зараз покажу вам ще малишню кнопину, які вже підросли. І з ними сидить тут строкачка, яку звати Квасолька. Ось така гарненька. Ой, щось різкості нема.
Тут чотири баранці, дівчатка. Ну, не знаю, чи точно дівчатка, ну, так як ми подивилися, то начебто дівчатка, але тому такий тигрового кольору, вроді хлопчик. Треба передивитися точно. Вони ще маловаті. Десь через місяць буде ясно. Це строкачка квасолька. Це моя третя попитка розвести кроликів. Надіюсь, вона буде більш удачною, ніж два попередніх рази. Клітки я робила сама. З чого було, з того зробила. Ну, нічого. Їм тут затишно, добре. Ой, погано видно, різкості нема. О, так лучше. Один мінус, що я зробила ці клітки там, де... Ох, це моя цесарка кричить, не дає слова сказати. От крикун. Киш, іди, не кричи, тікай. Пішла. Тут ще малі в мене є цесарята. О, всі разом півні, цесарки. Такий в мене є гарний півник. На таких штанях. Так, я хотіла сказати за клітку, да. Оці клітки. Ти. Оці клітки, де кнопа е, рожала, трошки я не подумала, що в мене тут ходять курі. В самій роділці я зробила сплошний пол з досток. А тут, де вона виходить поїсти, там е, зробила проміжки між дощечками. І коли кроленятка почали за нею виповзати сюди. Сидь! Петя, тікай! Е, виповзати сюди, де вона кушає, е, знизу кури почали щупати їх за лапки. І деяким кроленяткам повкусували пальчики. Ну, ми з цим Поборолися, поклали дощечку і все добре. Да, трошки пальчиків понадкусували, але все позаживало, все добре. Зараз, якщо я знайду такого кролика, малявочка, спить, бурундучок, ти спиш, да? У тебе ціленькі лапки? О, да, ціленькі. А в тебе, у тебе ціленькі лапки. У тебе ціленькі. Це все в Рижулькіна, да. Рижулік ось. Ось така лапуська в нього обкусана. І тут на передній лапуськи. Дай лапуську, покажи. Ось передня лапуська трошечки. І задня. Оце так от получилося. Треба було робити клітки сплошним полом, або просто клітки не повинні стояти там, де кури. Бо кури це ще ті живодьори. Вони, буває, другий раз їдять друг друга, за хвости щупають. А що казати за кроленяток? Побачили, що щось шевелиться, і давай скубать. Ось такий гарний Петя в нас. Він змішаної породи. Я на слідуючий рік хочу якихось курочок породних завести. В цьому році не вийшло. Так як вимикали світло, інкубатори відключалися. Теж переживала, що й цесарки не виведуться. Але цесарки вовремя повиводились. Такі в мене цесарятка вже великі, а є ще менші. Покажу вам в слідуючому відео. Тут вони віддихають. Не буду до них заходити. Буде окреме відео про цесарок. Тоді покажу. А тут в клітці сидить в мене курча. Так як я і казала, що кури ганібали. Трошки хвостика йому об'їли. Я фукорцином замазала. Поки що сидить на карантині, поки вилікується. Ось такі справи у нас. Ставте лайки, пишіть коментарі. Давайте знайомитися. Дякую за просмотр. Всім пока.